24 лютого 2022 року. Ця дата назавжди закарбується в пам'яті кожного українця. Адже саме в цей день розпочалося те, во що кожен з нас не вірив до останнього. Почалася війна. Київщина, Харківщина, Херсонщина та Миколаївщина першими пробудилися під гуркіт літаків в повітрі та численних вибухів навкруги. Ілюзії, що ця війна минеться одним днем, розсипалися одразу після перших виступів офіційних осіб із підтвердженням страшної правди про неминучість масштабних бойових дій на всій території країни. Тоді кожного з нас охопив страх за своє життя та наших рідних. Починаючи з перших днів, люди з гарячих точок почали евакуюватися як всередину країни, так і за кордон. Родина Руденків з Очакова, пересидівши в укритті 2 дні, вирішила терміново виїхати до більш безпечного місця. Схопивши тривожні рюкзачки, дівчата Аня та Віка разом з мамою розпочали свій шлях до Німеччини.
Ми прокинулися дуже рано, мали збиратися до школи, але нам подзвонили і сказали, що почалася війна. Ми до школи не пішли, а спустились в підвал до перших вибухів. Пробули там 2 дні, а потім вирішили, що треба виїжджати з країни.
Ми з Очакова поїхали до бабусі. Бабуся нас відвезла до Молдавії, а з Молдавії до Румунії. В Румунії ми сіли на потяг до Німеччини. В Німеччині ми чекали 2 доби.
У 2014 році Україна вперше зіткнулася з питанням захисту своїх громадян, які постраждали внаслідок подій в Криму, Севастополі, а також в окремих районах Донецької та Луганської областей. За 7 років від початку перших окупаційних дій на території нашої держави офіційний статус внутрішньо переміщених осіб отримали приблизно 1,5 мільйона людей. Відповідно до закону, переміщеною особою вважається громадянин України, іноземець або ж особа без громадянства, яка перебуває на території України на законних підставах та має право на постійне проживання, яку змусили залишити або покинути своє місце проживання в результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту. У зв'язку з новими реаліями, починаючи з 2014 року, Верховна Рада України ухвалила низку законів, якими регулювався статус, права та гарантії переміщених осіб.
Проте новоприйняті закони мали великі прогалини, через які переселенці зазнавали обмежень у виборному праві, мали проблеми з житлом, зіткнулися з неможливістю відкрити рахунки в банківських установах, а також отримати кредит. 24 лютого 2022 року Росія здійснила повномасштабне вторгнення на територію суверенної України. Станом на 1 травня понад 11 мільйонів громадян були змушені переселитися на більш безпечні території нашої країни. Тому наразі питання сприйняття інтеграції внутрішньо переміщених осіб через уникнення перешкод у реалізації їх прав та основоположних свобод, а також забезпечення повного доступу до адміністративних, соціальних, культурних та інших послуг і створення умов для розвитку потенціалу та посилення спроможності внутрішньо переміщених осіб у приймаючих територіальних громадах є найбільш актуальним. Одразу треба звернути увагу на те, що особи, які перетнули державний кордон України, не є внутрішньо переміщеними особами, тому отримати такий статус наразі вони не можуть. Далі ми окремо розглянемо правовий статус тимчасово незахищеної особи для тих громадян, що були вимушені перетнути державний кордон України внаслідок російської агресії до приймаючих країн, наприклад, до Німеччини. Тож повернемося до ВПО. Наразі статус внутрішньо переміщеної особи можуть отримати українці, які перемістилися з Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Запорізької, Київської, Луганської, Миколаївської, Одеської та Сумської областей, а також Харківської, Херсонської, Чернігівської областей та міста Києва, в більш безпечні міста України. Переміщуючись в межах областей з однієї громади до іншої, у випадку, якщо в місті вашого проживання йдуть активні бойові дії, ви також маєте право подати заявку на статус ВПО. Тепер розберемо технічну частину цього питання. Як саме ви можете отримати статус ВПО та відповідну довідку. Перший варіант – це звернутися до Центру надання адміністративних послуг або ж до ЦНАПу. Також ви можете подати документи до виконавчого органу місцевої ради або ж до Департаменту соціального захисту населення місцевої державної адміністрації. Найбільш оптимальним та спрощеним варіантом для оформлення необхідних документів є використання порталу або ж мобільного додатку «Дія». Для цього потрібно перейти в розділ «Послуги», отримати статус ВПО і подати заявку. У разі, якщо претендуючий на статус ВПО не має можливості подати заявку онлайн, він має предоставити наступні документи. Перше – це документ, який посвідчує особу, тобто паспорт. Друге – це довідку про отримання індивідуального податкового номеру.
Далі це за наявності претендуючий має подати картку платника податків. Якщо на статус ВПО претендує дитина, необхідно надати її свідоцтво про народження. Разом з вищевказаними документами необхідно подати заяву, в якій вказати особисті дані, останнє місце проживання та фактичне місце проживання на час подання заяви, а також номер банківського рахунку за стандартами IBAN. Варто також зауважити на правах та соціальних гарантіях, які мають внутрішньо переміщені особи. Тож переселенці мають право на виплату допомоги на проживання. Компенсацію можуть отримати фізичні особи, які є громадянами України від 18 років. Також право на компенсацію роботодавцям витрат на зарплату працевлаштованим ВПО. Виплата надається роботодавцю в розмірі 6,5 тисяч гривень за кожного такого працівника протягом 2 місяців з дня працевлаштування. На отримання всіх соціальних виплат і соціального забезпечення, встановленого законодавством України для громадян, які отримали статус переселенця. На реалізацію прав на зайнятість, пенсійне забезпечення та державне соціальне страхування. У випадку, коли внутрішньо переміщена особа прийняла рішення виїхати за кордон, вона втрачає набутий в Україні статус. За кордоном, до прикладу, в Німеччині, громадянин України має право претендувати на інший статус – тимчасово незахищеної особи у відповідності до 24 параграфу.
Ми приїхали до міста Леопольдсьо, яке знаходиться в Германії. Тут ми почали оформлювати документи. Нам навіть почали виплачувати допомогу грошову у розмірі 1200 євро. Це на мене і на двох діток. І зараз у нас останній етап – це отримати пластикову картку, яка нам дозволить перебувати в Германії до 2 років.
Детальніше про цей статус та процедуру оформлення документів ми поговоримо з нашим експертом Міграційної та соціальної служби Німеччини Наталією Герент.
Все беженцы, военные беженцы из Украины регистрируются в Германии по 24 параграфу. Что такое 24 параграф? Он дает укрытие в стране прибытия. Да? Все люди в первую очередь проходят первичную регистрацию, потом получают временный вид на жительство, который действителен здесь, в Германии, в течение 6 месяцев. В течение двух месяцев следующих получают постоянный вид на жительство в виде электронной пластиковой карты. Она действительно уже 2 года. И первичный вид на жительство временный, который сейчас уже все получили в Германии украинцы, дает право на работу, дает право на все социальные льготы и медицинскую страховку в Германии.
Я дуже хочу повернутися в Україну, до свого рідного міста Одеси. Сподіваюсь, що скоро це все закінчиться, бо хочеться вже побачити своїх рідних, друзів та почати жити звичайним життям, як раніше. Ходити до школи, гуляти і щоб все було гаразд.
Я дуже сподіваюся, що це все скоро закінчиться, ця жахлива війна, і ми будемо в змозі повернутися додому. І я сподіваюся, що вже 1 вересня моя дочка піде до школи, у свій звичний клас, до своїх друзів, і ми переможемо. Слава Україні!